Так, всі питають, рама L Gigantic вісімдесят сантиметрів. Щоб ви розуміли, рама L. Дивіться, найнадійніші отакі о нідерландські велосипеди, можна сказати, невбиваємі. Невбиваємі. Просто десять років можна їздити і нікуди не дивитися. Там хіба якісь колодочки обслужити. Дивіться, є тут, значить, зручна сідушечка, підсидільний амортизатор, їдеш як на Мерседесі. Дуже м'ятно, комфортно на е, бруківці. Рама, щоб ви розуміли, алюмінієва. Giant — це в десятці краще в світі брендів велосипедів. На планетарній тулусі фірми Japan на вісьмерці невбиваємі. Невбиваємі, якщо будете рушати з місця з першої передачі. Як на машині. Якщо будете рушати з третьої, ну, то ресурс її в два-три рази буде менший. А так до п'ятдесяти тисяч кілометрів можете їздити. Алюмінієвий добротний багажник. Сідаєш там сімдесят п'ять кілограм і навіть не чує, навіть не чує. Дивіться, які гарні крила, як новесенькі. Задній стовпчик світить. Є защита, є Батавс, добротні, теж фірма Нідерландів, педаля алюмінієві. Є, значить, вилучка амортизаційна, дуже м'ягесенька, яка глушить вібрацію по суглобах. Так як тут по спині глушить, по тазу, там по суглобах. Є фара, є дзвіночок, дивіться. В їзді є серворуль, ви собі крутите руль, як хочете. Як, як хочете, як вам зручно, наприклад. Ближче вам потрібно, раз, чек, момент. Плюс тут на шестигранник піднімаєте, опускаєте. Рама L підходить від десь метра шістдесят п'яти до метра вісімдесяти. Без проблем людина сідає, їде. Подивіться, в якому стані рама. Десь тут є якісь косточки, але то я вам говорю, що на тому ровері можете їздити сто років. Алюмінієві обода усилені, теж, бачите, бренда Japan, той Giant. Багажник рідний Giant, дивіться. Колесо закриваєте, абус, добротний замок задній. Ну, якщо десь ще до перил прицепити, то ще вам потрібно один додатковий замок. Ціна його вісім шістсот п'ятдесят, когось буде цікавити така лялючка, то пишіть на Viber, або в Тіктоці, або в Інстаграмі. Ну і там будемо домовлятися, подивіться, яка підніжка, як мотоцикл. Велосипед дуже добротний і надійний, я вам говорю. Там правильно переключаєте передачі, десять років туди не дивитеся. І сідаєте тут, щоб ви розуміли, до ста п'ятдесяти кілограмів рама, плюс ще й на багажник можете нормально кинути і не переживати.